Минулої доби російські окупанти обстріляли місто Харків та прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Богодухівського районів. У Харкові внаслідок удару ракетою С-300 пошкоджено освітній заклад, декілька автомобілів та вибито вікна в житловому багатоповерховому будинку. На щастя, без постраждалих. Внаслідок обстрілу села Гатище Чугуївського району пошкоджено щонайменше три приватні житлові будинки. У селі Леміщине Золочівської громади масованими обстрілами фактично знищено сім приватних будинків та об'єкти інфраструктури. На лінії зіткнення ворог здійснив чергову спробу вести наступальні дії в районі Гряниківки, але вкотре зазнав невдачі та відступив з втратами. Українські військові надійно тримають свої позиції та дають рішучу відсіч діям агресора.